Я тут смажу, а тут хочу ж вам показати. Вони ще гарячі, але я вам покажу, яка це смакота. Багато фаршу, багато начинки, тоненьке тісто. Рецепт універсального тіста і обов'язково собі його збережіть, ви не пожалкуєте. А сьогодні я з цього тіста буду готувати біляші. Склянка молока 250 мл. Беремо миску чим побільше. В другу склянку теж 250 мл гаряча вода. У мене молоко з холодильника, то якраз буде оптимальна така температура. Дріжджі у мене львівські, живі. Я візьму пів пачечки, це плюс-мінус 40-50 грам. Столова ложка цукру. Ось так розтираю. Два яйця. Одне, два. Розбиваю яйця. Розтопила 50 грам масла, теж сюди виливаю. І ще буде потрібно приблизно 50 мл олії, але я її буду додавати, коли вже буду замішувати тісто. І ще дуже важливий інгредієнт – столова ложка майонезу. Але дивіться, я додаю таку з гіркою, обов'язково. Трохи солі. Знову перемішую. Якщо ви будете використовувати сухі дріжджі, то додайте 12 грам. Борошно я обов'язково просію. І дивіться, я тут відважила, тут у мене було 800 грам, інколи йде трішки більше. 800-900 грам. Але я ось так просіяла і вмішую. Вмішала і знову просіяла. Тоді видно, яке виходить тісто, знаєте. Тоді точно знаєш, що там борошна не може бути забагато, правда? Знаєте, ось так все робиться якось зараз на ходу. Ловиш момент, є світло, швиденько камеру включила, інгредієнти підготувала і вам теж хочу зняти, щоб ви теж собі таку смакоту приготували. Хочеться ж інколи, хоча б раз в місяць, знаєте, такий домашній, соковитий з'їсти біляшик, правда? Вливаю олію, ще раз добре вимішую, і в мене пішло 800 грам борошна. В рецепті я напишу 850 плюс-мінус 900 грам. З олією теж я дуже добре вимішую. Воно, бачите, воно вроді би і липке, але воно не липне. І воно таке живе, воно таке гарне, не забите борошном. І все, я буду накривати харчовою плівочкою і відправлю в духовку. Можна розігріти, можна включити лампочку, і воно гарно так підніметься, знаєте. І не треба за нього ходити, за ним заглядати. Знаєте, годину часу хай собі там постоїть, та й все.